Вправа двісті тридцять вісім. Поїзд відходить від станції А о сьомій годині тридцять сім хвилин і в той самий день прибуває на станцію Б о дев'ятій годині дванадцять хвилин. Скільки часу рухається поїзд від станції А до станції Б? Ну що ж, давайте міркувати, нічого складного тут немає. Якщо е, потяг прибуває на станцію Б о дев'ятій годині, то щоб дізнатися, скільки часу він рухається, нам треба від часу його прибуття відняти час, коли він починав свій рух. Тобто ми маємо від дев'ятої години, так і пишемо, дев'ять годин, дванадцять хвилин. Від цього часу треба відняти час початку руху, це сім годин тридцять сім хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, як можна відняти? Можна від годин віднімати години, а від хвилин хвилини. Але тут у нас всього дванадцять хвилин. Від них тридцять сім відняти важко. Тому ми запишемо дев'ять годин як вісім годин. А одну годину ми запишемо як шістдесят хвилин плюс шістдесят хвилин. І плюс дванадцять хвилин. І мінус тоді віднімаємо. Пишемо мінус. Ну, а тепер нам треба відняти сім годин. І треба відняти тридцять сім хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тепер ми можемо записати, що тоді від вісім годин треба відняти сім годин. Групуємо. А тепер шістдесят плюс дванадцять це буде сімдесят дві хвилини. Плюс сімдесят дві хвилини. А від сімдесяти двох хвилин треба відняти тридцять сім. Мінус тридцять сім хвилин. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Ну що ж, вісім годин мінус одна година це буде вісім годин мінус сім годин це буде одна година. Далі сімдесят дві хвилини мінус тридцять сім хвилин, ну тут прийдеться вже стовпчик тоді віднімати. Отже, пишемо сімдесят два відняти тридцять сім. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім це буде п'ять. сім забрали одиничку шість, шість мінус три це три. Отже, пишемо одна година і тридцять п'ять хвилин. Так, ну що ж, ми знайшли час руху потяга. Отже, записуємо тоді відповідь. Скільки часу рухається поїзд від станції А до станції Б? Пишемо одну годину тридцять п'ять хвилин.
Ну що ж, ось таке завдання на обчислення різниці часу. На цьому вправу завершено.